Хлопці без нас там не справляться, а ми, і ми мусимо їм допомагати.
Штаб «Нескорені» – одна із потужних волонтерських організацій, які діють у нашому місті. Вона була сформована на базі громадської організації тридцять восьма сотня Устима Голоднюка, яка ще з дві тисячі чотирнадцятого року займалася допомогою нашим військовим після анексії Криму та початку бойових дій на сході країни. З початком повномасштабного вторгнення учасники даної ініціативи відразу почали активно працювати та допомагати.
Ми вже знали, що робити. Для нас це був просто, знаєте, як поштовх до того, щоб відновити ту попередню роботу, яка вже робилася. Ну, неможливо порівнювати ті потреби, які були там чотирнадцятий, п'ятнадцятий, шістнадцятий рік, із тими потребами, коли ми ніби були вісім років в війні, але до війни ми були абсолютно не готові.
За словами волонтерів, починаючи з дві тисячі двадцять другого року, доводилося займатися усім і відразу. В авральному режимі вирішувались нагальні потреби військових в одязі, взутті, медикаментах та усьому необхідному. Згодом основною фішкою штабу нескорених стало постачання автомобілів для Зе Ес У.
Так як держава дала можливість приганяти автомобіль для військових за нульовим розмитненням, ми дуже швидко зреагували і вже тринадцятого березня ми пригнали першу машину з Германії.
На сьогодні, завдяки зусиллям волонтерів організації та усіх небайдужих, за кордоном було придбано та передано Збройним силам України близько сімдесяти автомобілів для виконання бойових завдань.
Спочатку почали цю ініціативу за волонтерські кошти. У нас навіть були випадки, коли до нас дзвонили люди і просто передав-, казали, в нас є машина, ми готові пожертвувати для військових. І ми якби були таким, знаєте, мостиком між цим, було декілька таких, і буси передавали, і легкові автомобілі. Ми допомагали не тільки військовим з нашого міста, до нас зверталися і волонтери з міста Києва, що ми теж багато машин пригнали. Також до нас дзвонили самі військові.
Як зауважує волонтерка Алла Погонець, в перші місяці війни зібрати кошти на один автомобіль вдавалося за три-чотири дні. Частина активістів займалась пошуком та пригоном чотириколісного транспорту з Європи, інші – спорядженням та доставкою автівок на передову. Наразі ситуація стала більш складною як з пошуком автотранспорту, так і зі збором необхідних сум. Тож волонтери вирішили реалізувати інший масштабний проєкт.
Ми зараз відкрили великий збір, можна сказати, великий проєкт, те, що ми збираємо кошти на ремонт автомобілів, які на передовій. Є прекрасні хлопці в Дніпрі, вони відкрили С Т О, куди набагато ближче доставити ці автомобілі, і вже перші машинки були відремонтовані завдяки коштам наших нетішинців і були передані, були повернуті назад на позиції.
Основу волонтерського об'єднання складають дев'ятнадцять постійних учасників. Ще двох було мобілізовано до лав Зе Ес У.
Вони продовжують активно допомагати, збирають кошти, проводять різноманітні благодійні заходи та займаються закупівлею необхідного обладнання. Як зауважують, інколи до них надходять і специфічні запити від військових.
Займаємося там збором коштів на тепловізори, на дрони, на тепловізійні приціли. І, скажімо, у нас були навіть унікальні прохання, це коли нас попросили знайти патрони для снайперських гвинтівок. Здавалось би, щось неймовірне, але п'ятдесят третя бригада отримала те, що хотіла.
Під час нашого перебування штаб відвідали старшокласники однієї зі шкіл міста, яким військові передали грамоту зі словами подяки за надану допомогу, а також підприємці, які постійно підтримують наших хлопців на передовій. Алла Погонець зауважує, двері штабу завжди відкриті охочим допомогти. Крім того, про усі відкриті збори чи нагальні потреби волонтерів можна дізнатися на сторінках штабу «Нескорені» у соціальних мережах. Повномасштабна війна в Україні триває вже понад рік, і наш обов'язок день за днем усіма силами допомагати Збройним силам, щоб наблизити нашу перемогу.